Хочеться почути від вас саме політичний аналіз завершення цієї зустрічі, з якими політичними рішеннями і домовленостями вийшла Україна з цих перемовин.
Ну, поки що ще не оформлено. Дивіться, всі ці домовленості, вони повинні закінчуватись одним. Де гроші? Все впирається в дійсності в гроші. Знаєте, як Черчилль ще говорив, війна виграється на трьох китах: гроші, гроші та ще раз гроші. Тобто європейці повинні виділити гроші, наприклад, на закупівлю американської зброї, тому що зараз заміни поки що немає, щоб заспокоївся Трамп, наприклад, і він буде щасливий. Тому що він не готовий допомагати так, але продати із задоволенням продати. Далі дати гроші на українську оборонку, так, для того, щоб Україна забезпечила в тому числі Європу. Так, і виділяли гроші на утримання української армії. Далі, якщо проблема, наприклад, з персоналом і з мобілізацією у нас, то виділяти гроші, щоб Україна, наприклад, могла найняти людей і привести найманців в Україну. Те. І всі ці, а не всі ці, знаєте, розмови, там, запевняння і так далі. Гроші. Чи є в Європі гроші? Та купа у них грошей. Купа у них грошей. Вони виділили за 3 роки аж 280 мільярдів. Для порівняння, на цей суверенний фонд Норвегії один. Всього-то 1,7 трильйона. Тобто одна Норвегія може все профінансувати, щоб ви розуміли. Да, це про можливості Європи. Вони тільки на ковід витратили 3 трильйони. Тобто все ми повинні мислити конкретику. Де гроші? Де гроші? Коли будуть гроші, тоді можна говорити. А так поки що це, знаєте, ну в дійсності є дуже добре те, що ми побачили. Мені сподобався склад учасників, того, що те, що ми фактично побачили, коаліція охочих – це фактично нове НАТО. Без Угорщини та Словаччини. Я думаю, що більшість країн НАТО вже підозрює, точніше вже зрозуміє, що НАТО вже не існує. Ну, є там Рютте, який там прибув, мабуть, вже <laughs> розуміє, що треба нова посада. <laughs> Треба перебігати кудись поближче. Є НАТО як вивіска, є ще офіс Брюсселя, а реально НАТО не існує. Я думаю, що це розуміє поляки, це розуміють країни Північної Європи, країни Балтії, Румунії, Болгарії і так далі. І тому повинно бути от таке чітке розуміння. Це і формувати новий оборонний блок фактично без Сполучених Штатів Америки.
Знаєте, хочеться поговорити з вами про таку навалу популістичних заяв, яка несеться останнім часом. І не останнім часом. Європа постійно запевняє Україну, що ми з вами до останньої вашої сльози, ми будемо вас підтримувати, все буде у нас добре. От, наприклад, щодо заяв НАТО, деякі політики заявляють про те, що, звісно, ми візьмемо Україну в НАТО, звісно, це 100% відбудеться. Єдине, що не відбудеться, це вступ має розглядатися не як частина мирної угоди. Чи не виглядає це так, що, знаєте, представники Альянсу смикають за вуса і так хвору параною Путіна, мовляв, колись обіцяючи взяти Україну в НАТО, тим самим ще більше виводячи його з такого стану мінімальної договороспроможності? І з іншого боку, абсолютно немає ніяких допоміжних засобів для України. От ви говорите про те, що так, знову Європа пообіцяла дуже багато всього, але все одно грошей не дала. Тобто для чого робляться ці популістичні заяви, які щонайменше не допомагають Україні, а щонайбільше ще можуть нам шкодити?
Ну, дивіться, росіяни ж все чудово розуміють, що Україна не вступить в НАТО. Це просто ж, знаєте, розводки для лохів називається. Тому що є Угорщина, є Словаччина, вона їх ніколи не пустить там. Да? Як і ще питання, до речі, з Європою, в тому числі в ЄС. Тому вони ж хочуть роззброїти Україну. Це головне — знищити промисловість і знищити Україну. Тут же не в цьому питання. Ну, НАТО — це, ну, торгівля, фактично, знаєте, перемовна позиція. Беремо, не беремо, називається. Це теж тиск на Росію. Але, ну, давайте так, я вам говорю, це торгівля повітрям, НАТО вже не існує. Ну, його просто не існує. Реально виконує п'яту статтю статуту НАТО Україна. А все інше, ну, таке, знаєте собі. І це є вже розуміння, слава Богу, знову-таки, це Північна Європа, Центральна Європа і інші країни, які межують, наприклад, з Росією. А на цьому слід будувати, що все ж таки новий блок навколо натівський повинен будуватися саме на цих країнах. Так? Можливо, буде частиною НАТО, може, скоріше за все, це буде зовсім інший блок, без Угорщини, без Словаччини. От, і це дуже добре, принаймні, от те, що було присутнє коаліція так званих охочих, це фактично нове НАТО. Є дві ядерні держави, ну, Франція та Британія, які можуть давати, наприклад, ядерні гарантії. А США тут питання будуть, не будуть, але я підозрюю, що вони самі будуть бігати і давайте ми будемо з вами, тому що вони ж не хочуть повністю автономії Європи в питаннях безпеки, <laughs> тому що це падіння впливу, це неможливість продати зброю і багато чого іншого. Я впевнений, що вони, я думаю, що вони вже відчувають, що вони перегинають палицю з цими розмовами щодо європейців, і скоро самі будуть бігати, пропонувати свої F-35 зі знижкою, <laughs> в тому числі, да, і пропонувати.
Продавати або давати – це також ключове питання.
Да, я думаю, що доплачувати, тому що зараз питання в Європі, навіщо їм взагалі це F-35, якщо вони не будуть стріляти, наприклад, в Росію. Всі ці американські народні казки Пентагону, що F-35 не можна вимкнути, коли потрібно, це просто казки, звичайно. Звичайно, що можна вимкнути. Я, знаєте, завжди згадую історію Джон Діри, пам'ятаєте, була кадирівці якось Херсонської області їх вкрали, а була якесь повідомлення ЗМІ, не могли їх увімкнути в цьому, в Чечні.
Так.
Тобто трактор, який просто оре землю, можна відімкнути дистанційно, а зброя п'ятого покоління, яка теоретично може застосована проти Сполучених Штатів Америки, не можна вимкнути дистанційно. Називається «Кому ви парите?» От, і тому в даному випадку дуже добре, що європейці забігали, але знову таки, ми повинні мислити конкретики, де гроші.
А чи спроможні ми надавити, чи настільки у нас сильна зараз позиція, ну, наскільки це можливо, звісно, у наших реаліях, щоб дійсно надавити? І, до речі, щодо тиску на Росію, Зеленський вже заявив про те, що, наприклад, зняття санкцій – це дипломатична була поразка і трагедія. Європейці тут же заявили про те, що не на часі зараз, в принципі, знімати санкції з Росії. Про тиск і ось цю гру словами, діями, наскільки вона зараз доречна і наскільки це може допомогти Україні?
Звичайно, вимагати. Якщо ти нічого тиснути не будеш, ніхто тобі нічого не буде. Ну, збираються, збираються, значить тиск працює, працює. Страшно Європі, страшно. І це дуже добре. Ми готові вас позбавити від страху. Да, платіть гроші. <laughs> Давайте зброю, і буде вам страшно. Я ж говорю, не хочете надсилати своїх солдат, ну, наприклад, да, в Україну. Платіть грошима. Україна, наприклад, якщо не буде вистачати там Україну, і утримуйте українську армію. Якщо буде не вистачати людей, дайте гроші, Україна навезе найманців, вибачте, з інших країн.
Ну, але ж фізично не дають поки грошей, не дають солдатів, просто обіцяють.
Ну так от, давайте, от конкретика повинна бути.
І такий, знаєте, в який...
Ні, давайте так, дивіться.
Є така країна, як Норвегія, як я сказав, да, у якій 1,7 трильйона. Вона більше за всіх виграла від того, що газу російського немає. Да? Дивіться, наприклад, у них нещодавно опитування було громадської думки. Чи вірите ви, що НАТО їх врятує? Знаєте, за дивним збігом обставин, рівень підтримки НАТО з 87% чомусь впав до 40%. І це є важіль тиску України в тому числі. І у Норвегії, до речі, є суходольний кордон з Росією. Небагато, але є. Ну, що парочку дивізій пройшло, є там, да? Ну, я мовчу ще про морські там кордони, Шпіцберген і так далі. І тому у нас союзник тут природній: Фінляндія, Швеція, Норвегія. І цей союз, він більш-менш самодостатній. Чому? Тому що і по військовій силі може бути, ну, співставний з Росією. Так, наприклад, польська армія, українська армія, там, да? Якщо там хтось ще допоможе, ну, співставно буде з Росією. Є військова промисловість Швеції, багато чого у них там є. Да? Окрім там зброї, є ще там електроніка і багато чого іншого. Гроші є у Норвегії. І фактично оцей блок, щоб ви розуміли, такий сам блок, він, якщо, ну, він формує, а він вже формується, він є більш-менш самодостатнім. Да? Тільки питання в тому, щоб європейці скидували з тих, хто далеко від кордону, не менше ризиків мають від Росії. Якщо ти не хочеш надсилати солдат, надсилай гроші. І буде тобі ще. І тут питання до цього. А далі Україна може сказати, скільки від вас американці вимагають 5% ВВП, да? В обмін на те, що не факт, що вони ще допоможуть. Тому що ви бачили те, що ви бачили всі в овальному кабінеті 28 числа, увесь світ же зрозумів так, що не факт, що якщо навіть заплатимо гроші, нам буде допомога. Тому що нам такий цирк теж можуть влаштувати. Тому, до речі, американці відкатували сильно від цього, просто не всі бачили, як вони відкатували всю назад всю цю історію. Зеленського запрошували, давай приїжджай, і так далі. Тут питання, а навіщо ви просите Зеленського приїжджати, якщо ви сказали, що у Зеленського нема карти, України нема карти? Ну, нема карти, йдіть домовлятися з росіянами. В чому проблема? Але ви ж цього не зробили. І питання, знаєте, перше, знаєте, риторичне українське питання, а що це стало?
Так, до речі, про карти. Хочу вам зацитувати нашого президента. Він зробив таку заяву. «Я молодший за Путіна, ставте ставки на мене, мої перспективи кращі», сказав президент Зеленський. Чи що вбачаєте у цій заяві, от в розрізі якраз історії про те, що є зараз формуються нові військові блоки, нові лідери, звісно, будуть очолювати ці блоки. Тож давайте поговоримо зараз вже про карти. Чи є карти наразі?
Є, звичайно. Якби не було, знаєте, Трамп так сильно не хотів бачити у себе Зеленського. <laughs> Дивіться, є карта, є зброя, яка в першу чергу робить нас незалежними. Ну, наша зброя. Чи хтось може нам заборонити бити по території Росії? Ні. Хтось може заборонити нам будувати ракети? Ні. Да? І так далі, і так далі. А це карти. Карти. Військова сила – це карта, яку ти можеш робити, ну, показувати, що ти можеш захистити себе. Отак от.
Тобто можемо вже зараз говорити про фізичне, реальне, вже, знаєте, обриси є реальні нових військових альянсів.
Да. Я ж сказав, Україна, Польща, країни з Північної Європи і балансуючою такою країною, те, що називається, це є Британія. Тому що вони ніколи не помічені були в тому, щоб робити альянси з Росією через голову Східної Європи. Як це робила, до речі, Німеччина.
Пане Тарасе, хочеться тепер з вами проговорити таку історію. Річард Гренел заявив, що США не мають зобов'язань перед Україною у межах Будапештського меморандуму, оскільки Україна передала нібито російську зброю, яка їй не належала. США вважають, що вони не зобов'язані у цьому принципі взагалі захищати Україну як таку, але це ще не все. Якщо брати у розрізі, от знаєте, є якась стала домовленість. Будапештський меморандум, він доволі довго працював, і ми всі думали про те, що, скажімо так, Америка нам допоможе, якщо що. От, знаєте, таке було до повномасштабної війни з України і Росії. Тепер розуміємо, що будь-які домовленості, такі сталі історії, як НАТО, Будапештський меморандум, якісь зобов'язання по типу «ми браття навіки і ніколи вас не покинемо», вони можуть в будь-який момент розсипатися, коли до країни, яка так чи інакше, скажімо так, є фундаментом цієї домовленості, приходить, ну, такий собі Трамп. Чи можемо взагалі говорити про те, що має бути видозмінена сама або форма, або як це має відбуватися так, щоб ці гарантії вони були 100% і постійно робили, працювали і вважалися такими, які діють навіть через там 5, 10, 50 років?
Гарантією безпеки України є виключно українська армія та зброя власного виробництва. Забудьте про всі ці гарантії. В світі так це воно не будується. Якщо ти потужний, сильний, то з тобою хочуть дружити. Якщо ти слабкий і кволий, тобі дають якісь папірці і говорять, що теоретично можуть захистити. І все.
Не ви говорите, чи існує? Не існує. Не існує. Навіть НАТО побудовано, щоб ви розуміли, за таким принципом, що якщо ти потужний, тобі допоможуть. Якщо ти не потужний, тобі відкриють п'яту статтю статуту НАТО, яку у нас багато хто не читав, да? І там написано, що тобі ніхто не гарантує відновлення територіальної цілісності. Там йдеться тільки про безпеку блоку. А де безпека блока починається? Коли тільки одну Естонію захоплять, а Латвію чи половину Польщі. Раз. І далі там написано, кожна країна сама визначає, як вона бере участь у дотриманні безпеки блоку. Кому, в тому числі військово, перекладає з дипломатичного. Якщо завтра Росія почне рвати Естонію, Німеччина віддасть два шоломи і велику стурбованість, це теж буде вважатися виконанням п'ятого статуту НАТО. Світ побудований так: якщо ти сильний, тобі допомагають. Якщо ти слабкий, ну, можуть тільки поплескати, ти повинен шукати іншого союзника. Все, не існує ніяких гарантій, забудьте. От знаєте, от коли, пам'ятаєте, рік тому, коли з Ірану летіли ракети на Ізраїль, всі так захопливо дивилися, як збивають над Йорданією США та Францію. І всі говорять, от класні союзники у Ізраїля, вони його захищають. Та ви не зрозуміли. Вони не Ізраїль захищають. Вони Іран захищають. Чому? Тому що розуміли, що потуга Ізраїлю така, що, не дай Боже, одна ракета влетить, він так влупить по Ірану, що вони кісток можуть не зібратися. А це ціна на нафту. Перед виборами Байдену цього не потрібно було. І Ізраїль захищає тільки тому, що він сильний. І тільки тому у нього, чому? Тому що Ізраїль може допомогти тобі. От треба комусь голову відірвати, да? <laughs> Таємно, да? А ти не можеш це відкрито. Ти телефонуєш в магазинчик, говориш: пацани, нас треба виручити. Говорить, добре, що нам за це буде? Ну, ми там продамо щось, спільне підприємство, дамо грошей і так далі. Добре, домовились, пішли, відірвали голову. Отак це працює в світі, тільки реальна сила. А все інше працювати, вони ніколи не працювали в дійсності, щоб ви розуміли. Просто воно не перевірялося, насправді.
Так, от справа в тому, що дійсно не перевірялися ці історії. Чисто теоретично ми довіряли там підписанню якихось документів, якихось гарантій, які...
Ну, це чисто в українських цих мрійництва, да? То золото Полуботка, то НАТО, то ЄС, да? Ні, нас це не повинні мислити конкретики. Нас цікавить графік виробництва наших ракет повинен, графік виробництва дронів і графік ударів по території Росії. Все.
Та інше не має значення. Папірці можна витерти і прибити по цьому на стіл, якщо вони не підкріплені силою і не підкріплені конкретними зацікавленостями. Все, забудьте. Сподіваюся, що це все вже розуміють.
Ну добре, а наразі України є можливість мати саме таке виробництво зброї, саме таке виробництво шахедів?
Так у нас краще, ніж у американців виробництво зброї. Ви що, не знали? І ніж у європейців. На те багато те, що американська зброя, яка не проходить модернізацію в Україні, вона просто не працює в Україні, в справжній війні. І от чого всі зачепилися за F-35 і все інше. А Україна демонструє, що не потрібні такі літаки. Що достатньо, виявляється, дронів наштампувати правильних, так? І вони можуть збити будь-який літак. І коштувати буде 5 тисяч доларів, а не 125 мільйонів. Тобто Україна повністю змінила, і ці унікальні технології розробки є в Україні. Україна єдина в Європі, яка може наштампувати ракет на дальністю 4-5 тисяч і 8 тисяч кілометрів. Швидко, дешево. Нікого такого немає. У нас, вибачте, дві ракетних школи. Южмаш і КБ «Луч». Замкнені виробництва. Тобто і паливо, і проєктування, і двигуни, і так далі. Такого в країнах Європи є тільки у Франції, що ви розуміли. У них замкнений цикл, який не залежить, наприклад, від американців. Але скільки це коштувати буде у Франції це робити, <laughs> це велике питання.
Щодо відповідальності, президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна очікує від США реакції на російські удари по Херсону, в тому числі і по енергетиці. Про це заявив президент Зеленський на прес-конференції. Як зазначив Зеленський, США вважають, що тиша в морі, тиша в енергетиці працює. Втім, він заявив, що 27 березня, тобто сьогодні, була пошкоджена енергетика в місті Херсон російською артилерією.
Да, ну і от.
Ваш коментар.
Ну і от, ну і що? Ну, правильне запитання. Це ви сказали, що щось домовило. Ну так тепер показуйте, яка вона держава. Чи ви просто фуфло? Показуйте перед всім світом, як тепер ви змушуєте Росію. Абсолютно правильна постановка питання.
Ну, будемо сподіватися, що Росія відповість за свої дії щонайменше, тому що наразі, скільки б ми не обговорювали теоретично, що можна зробити з Росією, але все одно ніхто нічого по факту з нею не зробив.
Ну да, так треба вимагати. Ні, почекайте, ви ведете переговори з Росією. Ну так показуйте, наскільки ви потужні. Це просто.
Ну а чи може зараз так сказати, чи можна так сказати зараз Трампу, враховуючи те, що ця людина робить декілька заяв на декілька хвилин, і вони всі абсолютно різні одна відносно одної?
Ні, почекайте, у нього є кнопка, да, це його его. Він дуже не любить, коли нагадують, що там Путін його просто возить мордою по асфальту. Оце дуже боляче для нього. Ну так і запитувати, ну і де конкретика у вас в даному випадку?
Знову ж таки, хочеться поговорити про відповідальність. У Гаазі розпочалися офіційні переговори щодо створення міжнародної комісії з розгляду заяв для України. Ця комісія стане другим невід'ємним елементом міжнародного компенсаторного механізму, і наразі збитки, завдані Україні Росією, включно з 2014 року, наближаються до 1 трильйона доларів. Як вважаєте, наскільки реальним взагалі є ситуація, при якій Росія може сплатити Україні ці гроші?
Ну, це тільки можливо робити, ну, механізмом, такі обкладати податками товари росіян і відшкодовувати, якщо ти купуєш товари росіян, наприклад, нафту, ти забираєш у них гроші і видаєш Україні. А по-іншому воно працювати не буде. Я не бачу, як воно можливо.
Тобто всі ці, я не знаю, переговори, комісії міжнародні, вони не будуть працювати, на вашу думку?
Дивіться, будь-який суд, особливо міжнародний і все інше, він не працює, поки не зрозумілий механізм примусового виконання цих рішень. Ну, от, наприклад, в квітні 22-го року в Гаазі, в тому числі, був вирок по MH17. І що? Росія просто підтерлася і не все.
Ну, така собі перспектива, якщо чесно.
Який механізм виконання?
Тобто, в принципі, ніяких міжнародних таких можливостей надавити на Росію просто фізично от немає.
І якщо буде рішення, якщо
Ми скільки з вами і так поговорили, і так поговорили, і про це поговорили, і виходу немає.
є санкції, вони дуже хочуть зняти, ну платіть гроші, будуть вам зняття санкцій, або податок на їхні товари, наприклад, поки ви не виплатите Україні. Таке можливо, але це повинна бути спільна позиція США та ЄС, з якими вони торгують. Якщо вони будуть це спільно робити, тоді все буде добре.
Пане Тарасе, єдине, що хочу ще, щоб ви прокоментували, президент наголосив, що українці не готові до замороженого конфлікту, а лише до перемоги. Це він говорив вчора під час свого інтерв'ю журналістам. Однак, враховуючи стан фронту та інколи неоднозначну позицію західних партнерів, чи не вважаєте ви, що це якимсь чином, знаєте, таки може створити нереалістичні очікування у суспільстві про те, що буде відбуватися далі на українських фронтах?
Ну, дивіться, реалістично, нереалістично, знову таки, це перемовний процес зараз іде. Да? І позиція президента, вона зрозуміла і правильна. Давайте гарантії безпеки, да? Давайте гроші, давайте зброю. Тобто є конкретика, а не розмова. Якщо ні, ну хочете там мати небезпеку Росії, ну будуть ваші проблеми в тому числі. Ну, тобто абсолютно зрозуміло підход. І правильно президент говорить, що нам потрібна конкретика, нам потрібні гарантії, нам потрібна зброя і багато чого іншого.
А щодо угоди про корисні копалини, що з нею? Наскільки ми бачимо, якісь зараз йдуть недомовленості, скажімо так, в українському дипломатичному колі, так? Якимсь чином зараз відтерміновується підписання цієї угоди. Що відбувається там?
Угода кому потрібна більше? Трампу. Він скільки разів про неї згадував. Це він обіцяв американському народу, що він там щось зробить. Да? А Україна вважає, що немає ніяких гарантій безпеки і все інше, то навіщо це підписувати? Цю фількину грамоту. Тим більше ви там щось від нас хочете ще. Це вам потрібно. От ви і підписуєте. Тим більше в такій редакції, що те, що я там бачу. Да? Якщо немає зброї, немає гарантій, то до побачення. До побачення. Ідіть там, збирайте, як ви хочете, гроші, щоб гроші Україна повернулася з 22-го року. Як Зеленський сказав. Це Байден давав. Була угода. І я думаю, такий підтекст був. Так з Байдена запитуйте. Це ти сказав, що це тобі потрібна ця угода. От ти її підписуй. Нам це не потрібно.
Що ж, будемо дивитися далі, що буде, як буде розгортатися політична картина цього світу. Тарас Загородній, політтехнолог, керівник, партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про ситуацію в Україні і яким чином можна її виправити і можна зробити так, щоб Україна все одно була у вигідних позиціях відносно Америки і Європи.